Однокімнатна квартира з ремонтом за 62 800. Комплекс Паркова алея, газове опалення. Площа квартири 44,2 квадратних метри. Це кухня, досить простора. Підготовлено все під кухонну поверхню, багато розеток, тепла підлога кругом, крім кімнати. Прямо з вікон видно всю інфраструктуру паркової алеї, Епіцентр, Сімі, піцерія і пішло-поїхало. З лівого боку є набережна, де можна прогулюватися і відпочивати. Це така кухня. В принципі, тут можна десь придумати, поставити плазму, тут диванчик і зробити так, як півторачку. Великий гардероб, надзвичайно просторий, продуманий санвузол, ось так виглядає. Інсталяція, гігієнічний душ, сушилка, ніша під пралку і ванна встановлена. І кімната ось такого плану. Виведена під кондиціонер, решітка під кондиціонер, панорамні вікна, дуже простора кімната. Поверх 7 з 12, ліфт працює, мережі працюють, можна таку квартиру здавати мінімум 400 доларів, піде легенько така квартира.